Засідання, ви будете чути аргументи прокуратури, ви будете чути аргументи захисту. Для чого ви зараз просто-напросто, що ви хочете? Вам сенсації треба.
Яка сенсація? Про що ви говорите?
Більше ста чоловік загинули, ні одного винного. Вам сенсації ще треба.
Ні, не сенсація. Ви мене звинувачуєте.
Вам треба запитати, чи була зброя. Була зброя на Майдані. І люди захищались нею, і стріляли з неї. І нікуди це не зважається.
І зараз би знов би це повторили би.
Це захист був.
По сводкам волонтерских служб.
А ви розумієте, що в нього зараз захист? Кожне його слово в публічній площині, яке він скаже, використають оці нелюди проти нього. Ви думаєте, що це юридично підкута людина, він знає все, що він казав. Це роботяга, який пішов на Майдан, пішов на війну стріляти, вбивати ворога. Ви зараз йому хочете, щоб він що вам відповів? Ну то заспокойтесь вже, вам сенсації треба. Йдіть, подивіться, що робиться в Україні.
Чому ви хочете запитати?
Бо тому, що він нормальна людина, він захисник своєї держави.
Давайте мене я теж був злочинної організації тієї самооборони Майдану Свободи.
І хто би це не був, Іван, Петро, Степан, кожного, кого будуть звинувачити в вбивстві беркутівців, я буду брати на поруки.
Мене можуть взяти.
Бо тому що за чотири роки ви чомусь не задаєте питання прокурору, що він не розслідує ці всі речі, а перекладає відповідальність на такого, як Івана.
Як Івана, мене запросто можуть взяти. Всі були ми там. Тим паче я був безвиїзді.
Він сьогодні скаже щось не то, і завтра сяде. Ви будете відповідати за це все. Ні одна стаття, яка їм інкримінують, не підпадає під амністію, бо вони так виписали, бо їм цікаво, щоб він сів. Йому цікаво, щоб на нього все повішали.
И первые жертвы со стороны, и первые жертвы на Майдане пошли со стороны митингу, митингующих, а не беркутів.
Порошенка спитайте, він теж був на Майдані. Може, він Журналісти, я вас дуже прошу, та майте вже якусь трохи людськість, блін.
Луценко запитайте.